Маю бажання, українці, інформувати вас про обставини нашого життя, з яким хтось не зіштовхнувся, а хтось може ще зіштовхнеться, а може, хтось вже мав практику. Йдеться мова про суддю та її дочку на прізвище Ан. Всього дві букви, літерки такі Ан. Отаке в них прізвище. Дочка адвокатеса, а суддя це Вінницького міського суду, спотворює законодавство, разом з тим робить паскудні гидкі речі. Її дочка, адвокатеса, реєструвала нам благодійний фонд, в чому нагріла нас на гроші в 22-му році під час війни, не зареєструвала, зробила дуже багато паскудних помилок там. Крім того, вже щодо їхньої несумісності з юридичної практики є окрема ухвала судді апеляційного суду про направлення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів та до Вищої ради суддів дані обставини, коли вони вдвох вступають в справу. Хочу розповісти вам про одну коротеньку так справу. Суддя на прізвище Ан веде справу по 130-й, п'янка за кермом, ну або наркотики. Людині дає штраф 17 тисяч гривень плюс позбавлення водійських прав на рік. Після того радить свою дочку, адвокатесу Ірину Ан, яка подає апеляцію. Апеляцію задовольняють частково, тобто рішення скасовують, але все одно дають такий самий результат: 17 тисяч гривень штрафу плюс рік позбавлення водійського посвідчення. Самі думайте.